Всім привіт, любі друзі! Мене звати Анна Марія, ви можете звати мене просто Marichka. І сьогодні, як я вам і обіцяла в одному з моїх минулих відео, що я зніму для вас відео про серіал «Молоді монархи», котрий закінчився в цьому році. Там всього 3 сезони, і серіал був знятий від Netflix. Значить, я хочу вас трішки і похвалити, і поругати, тому що в моєму відео про топ-10 моїх улюблених серіалів Netflix ви зібрали 2000 переглядів, навіть 2100 переглядів, і я була в шоці, типу в шоці, і саме під тим відео мені написала про серіал «Молоді монархи», і я така: добре, обов'язково зробимо. Але потім в мене були ще інші ідеї, і я не хотіла робити весь мій контент тільки по серіалам, тому я зняла відео і про балет, тому що я ще і балерина, хто тут не знає, хто тут новенький. Ось, і так, тому ця ідея про зняти серіал «Молоді монархи» трішки відійшла. І потім, і до цього я ще й зняла відео про топ-10 моїх неулюблених серіалів Netflix. І я там, якщо чесно, була дуже-дуже емоціональна, тому що я не дуже емоційна людина, а в тому відео я прям мене розривало, мене бомбило, але там навіть 100 переглядів не набралось. Тому, будь ласка, зараз же ідіть і подивіться це відео, давайте доб'ємо там 100 переглядів, тому що, ну, блін, дуже круте відео, я дуже-дуже старалася, дуже емоційно говорила, я ніколи так емоційно не говорила, як в тому відео. Тому давайте ідіть, подивіться, також давайте одразу ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, якщо хочете, можете почитати мої книги, також ссылка в описі, і можете мене підтримати на Buy Me a Coffee, буду дуже-дуже всім вдячна. Ось, як я сказала, сьогодні у нас на обзорі серіал «Молоді монархи», і ну давайте вже зразу починати. Ну, давайте починати. По-перше, як я раніше сказала, серіал був знятий Netflix, і цей серіал закінчився в цьому році. Ось, серіал про монархію. І знаєте, я думала, що, типу, серіал «Молоді монархи», так, стоп. Монархія, монархія, монархія у нас в Англії. Значить, ну я зараз в Англії, і типу всі кажуть, англійська монархія, така там монархія, найкрутіша монархія, типу єдина монархія така. Єдина монархія. І ось включається серіал, і я дізналася, що є ще монархія в Швеції. І я запам'ятала, що це Швеція, а не Швейцарія, як в минулому відео. Ось тому, так, треба тут мені поставити галочку, що я знаю, що монархія в Швеції. Всі про англійську монархію жужжать, а про шведську монархію всі забули, коротше. Ось це трішки обідно. Ось тому, так, серіал був мені цікавий саме з цієї точки зору. І там, ну, в цьому серіалі розповідається про нетрадиційні відносини між чоловіком і чоловіком. Типу, я не маю нічого проти.
Ось мені було цікаво подивитись, але я там дивилася скоріше не на їх відносини, а скоріше відносини на головного героя з монархією, і, типу, як це, і це дуже важко, типу, закохатись в чоловіка, коли ти чоловік, і, типу, служити монархії, і це, типу, дуже важко. І мене саме цей внутрішній конфлікт, мене він більше всього цікавив, тому що я люблю аналізувати серіали. Ось, бо я така людина, котра аналізує серіали і котра любить подумати над серіалами, ось як я вам вже казала в минулих своїх роликах про серіали Netflix. Ось, і так, і в цьому серіалі є що аналізувати. Мені під відео написали, що там дуже сильні емоційні гойдалки. Ну і це, я повинна погодитись, тому що так. Але мені саме цікаво поговорити саме про головних персонажів, а саме про Сімона і Вільгельма. Ось. Тому що я розумію Сімона, типу, розуміла, хлопчик з там не дуже не з багатої сім'ї, він там вчиться в кращій школі, на стипендію, він, типу, дуже розумний. І Вільгельм, котрий принц, котрий дуже багатий, неймовірно багатий, повинен служити монархії, і, типу, дисонанс, і як це зрозуміло, типу, як там Попелюшка закохалась там в принца, і, типу, тут така сама історія, ну, схожа історія. Ось, але все одно, типу, мені було цікаво на це дивитись. Так, це, типу, нестандартні відносини, але стандартна історія, те, що Попелюшка закохалась в принца. Ось, я розумію думку обох сторін. Зі мною ніколи ще такого не було, що я розуміла думку обох сторін. І, як це, Сімона і Вільгельма. Я розумію їх обох, ну, типу, ви розумієте, вони неймовірно різні, неймовірно різні персонажі, типу, бідний, багатий, проти монархії, ну, типу, сам є монархією, і, типу, ці всі дисонанси, але все одно я розуміла їх обох, всі конфлікти розуміла обидві сторони, і мене це, я, типу, не знаю, мене це не те, щоб лякало, але це мене трішки здивувало, типу, є завжди, коли мені подобаються якісь персонажі, є персонаж, котрого я підтримую в конфлікті, а є персонаж, котрого я не підтримую в конфлікті. А тут, в цьому серіалі я розуміла обох, ось реально, я розуміла обох, я розуміла, чому вони так поступають, я розуміла їх, як це, мотивацію, я розуміла, чому так, і, типу, я не знаю, в кожному з цих персонажів є якась моя частичка, що там, типу, я і його розумію в цій ситуації, і я його розумію в цій самій ситуації. Ось, і так, але і їх стосунки було дуже цікаво, типу, дивитись, як вони намагаються знайти, типу, не єднання, а скоріше, типу, зрозуміти один одного. Ось, і це було важко, і це там йшло на це 3 сезони, щоб їм один одного зрозуміти. Ну і, коротше, зараз треба поговорити окремо про сезони. Перший сезон, не знаю, він, типу, це скоріше як я завжди поділяю, типу, серіали, типу, сезони на якісь категорії. І перший сезон це скоріше було, типу, Як це, він же в нас Вільгельм трішки такий бунтівник, бунтар. Ось його відправили в спеціальну школу, його відправили в його середовище. Але в цьому середовищі знаходиться та людина, котра реально не підходить під це середовище, тобто цей Сімон, ось тому що він бідний і він там вчиться, типу, на стипендії, якщо не помиляюсь, то, коротше, ви мене зрозуміли. Ось. І це саме конфлікт, типу, те, що він не розуміє монархію, він не хоче, йому це не подобається. І тут, коротше, відбувається такий момент, що, здається, це було в першому сезоні, ну так, що помирає його, блін, це зараз спойлери. Ну, вибачаю за спойлери, що помирає його там брат, і, типу, і все переломний момент, це реально, типу, я така, типу, так, раніше, типу, йому можна було, типу, такі отнекиватися, типу, такі, типу, ну, коротше, типу, він там другий син, ось, і, типу, байдуже там на нього, ніхто не ставить ніякі там, коротше, типу, ставки, що він там стане монархом, тому що є старший син, і він повинен стати монархом. Ось, і це, типу, і коли цей брат помирає в автокатастрофі, типу, все. Все, ігри закінчились, і це було реально важко персонажу, я його розуміла, і мені цікаво було на це дивитись. Цікаво, як він сприйме цю ситуацію, і йому погано, тому що його, типу, близька людина померла, і всі і там Швеції погано, і його мамі погано, ну, коротше, всім погано, а йому не дозволяють, типу, відчути цю біль, і навіть в серіалі там нам прямим текстом це кажуть, що вони... Вся монархія погорювала, типу, над смертю, як це, наслідника престола, кронпринца, чи як правильно назвати. Ось, але сама родина не змогла погорювати, тому що їм треба далі жити, далі головними має цей стержень ось всередині, і, типу, їм просто не дали шанс погорювати над втратою. І це жахливо. І ми бачимо, як це впливає на самого Вільгельма, тому що це реально серйозно все. Ігри закінчились, тепер він повинен йти на престол, а він реально цього не хоче. Він до цього не підготовлений, і, типу, я його розумію, це піпець як важко. Ось, але перший сезон він не такий, як це, багатий на події, ну, типу, а вже ж вони там закохуються, і там, ну, коротше, ось це все там більше про кохання, а не про становлення самої, типу, як це його відносин з монархією, але все ж таки, другий сезон тут же набагато цікавіше. Мені неймовірно сильно подобається кінцівка другого сезону. Типу, це все, це протест, це там, ну, коротше, неймовірна кінцівка, це, типу, моя кінцівка, типу, неймовірна кінцівка, мені навіть вона здається, кінцівка другого сезону краще, ніж кінцівка третього сезону, але вона просто мені тупо подобається. Ось. Це протест, це розуміння того, що він так не хоче жити. Ну, це, коротше, це все, і це конфлікт, коли вони там з Сімоном, коротше, розбіжались. Ось і це їх конфлікт, що, ну, типу, вони вже один одному подобаються, але не можуть бути разом. Ну, коротше, знову таки, не можуть бути разом через якісь причини, але все одно.
Ось, все одно цікаво, і це впливає на це рішення впливає монархія, тому що там, коротше, типу, ще й булінг був, ну, коротше, я зараз не буду про це говорити, просто на те, що вона розбіжалась, впливає вже ж монархія, тому що, типу, по-перше, не можна мати однополі відносини в монархії, по-друге, монархія не хоче розкривати те, що сталося, ну, коротше, а Сімон хоче, щоб, типу, люди зрозуміли, що він невинний, і там був булінг в соцмережах, через конфлікт, котрий відбувся, ну, коротше, це там, коротше, капець був. І ось, і Вільгельм, він така людина, що йому не можна висловлюватись, не можна висловлювати свою думку, тому що вона може не, як сказати, ця думка може повпливати на, типу, статус монархії, щось типу такого, ну, коротше, йому не можна висловлюватись як принцу. Типу, він не може висловлювати свою думку по той чи іншій ситуації, і він повинен бути такий нейтральний. Я розумію, ну, це монархія. Ось, але в останній серії другого сезону він це зробив, він висловив свою думку, і він не дав забрати його місце кронпринца, ну, тому що там був ще конфлікт, ну, коротше, зараз не про це. Він не дав забрати своє місце як кронпринца, і він зробив ту річ, як це воно сказати, ну, коротше, ви мене зрозуміли в кінці там другого сезону свою річ, але він висловив свою думку, він не міг цього зробити, але він висловив свою думку, і це вже нас все перепливає в третій сезон. Ось, тому що перші два сезони Вільгельм майже не мав ніякої своєї думки. В третьому сезоні в другому сезоні він висловив свою думку, і це все пішло далі до, коротше, типу, це й далі пішло до третього сезону. Ось в третьому сезоні вони там вже знову разом. Ось, знову, коротше, типу, ці хлопці знову вони разом, знову, коротше, любов, морковь, тому що Вільгельм висловив свою думку нарешті. Ось, але третій сезон знову, напевно, я майже все ламаю, тому що знову спойлер. Коротше, захворіла мама Вільгельма, ось цього принца. І, типу, я реально, я думала, що вона реально помре. Тому що, типу, я реально думала, я реально очікувала навіть на це. Я реально це навіть, типу, не те, що очікувала, я думала, я впевнена була, що так станеться. І там, здається, була вечірка, і я думала точно 100%, типу, вечірка, Вільгельм веселиться, ну, коротше. Ось і тут йому, типу, підходить якийсь його охоронець і каже, типу, твоя мама померла, ну, коротше. Але цього не сталося. І я така, типу, чому? Ну, типу, це ще більше була, як сказати, pressure, типу, як сказати українською, типу, більше нагруз був на Вільгельма, якщо б його мама померла, типу, він був би єдиним вже, типу, наслідником, і так його мама там, типу, погано себе почувала, і він все одно рано чи пізно, напевно, скоріше за все, не, ну, прям рано повинен був стати Королем. Ось, але якщо його мама помре, то все, треба приймати рішення прямо зараз. Типу, хоче він бути кронпринцем, не хоче він бути кронпринцем. Типу, треба приймати рішення зараз і все, він же король або не король. Ось, чи його хтось замінить, там його якісь давні родичі. Ну, коротше, байдуже, ви мене зрозуміли. Ось. Але цього не сталося. І, типу, це як це ослабило конфлікт, типу, ослабило всю цю pressure, цю всю, коротше, типу, ослабило, типу, все не так вже і погано, все трішки спокійніше, все ж таки серіал для підлітків про кохання. Ослабило, я така: окей, добре, що ви нам тоді предложите? І вони запропонували нам те, що. Блін, я можу сказати зараз спойлер? Давайте зі спойлерами, тому що я не можу говорити без спойлерів. Ось, і ось далі там був, коротше, велика сцена конфлікту між Вільгельмом і його мамою на його дні народження. І я просто. Цей конфлікт, типу, мені було за цей конфлікт соромно, тому що я та людина, я дуже мнительна людина, і мені соромно за людей, за персонажів навіть. Ось. І, коротше, я дивлюся цей конфлікт, я не могла на нього дивитись, але я повинна вам сказати. Цей конфлікт був найемоційнішим конфліктом, який я коли-небудь бачила у всіх серіалах, у всіх фільмах, у всьому, в мультиках, я не знаю, мультсеріалах, байдуже, в кіно. Це був найемоційніший конфлікт, який я коли-небудь бачила. Я чесно, я ніколи ще не бачила настільки емоційного конфлікту, як був, здається, в п'ятій серії серіалу «Молоді монархи». Тому що цей конфлікт — це просто капець. Це просто, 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 просто капець. Тому що я розумію Вільгельма, я розумію, чому він зірвався, я розумію, типу, але я не таке не погоджу, що треба орати на своїх батьків, ще й при Сімоні, ну коротше, типу, ось. Але йому також погано, його не помічають, від нього очікують якогось, типу, такого, від чогось забагато, забагато всього від нього очікують, що він стане і кронпринцем, що він там стане, ну коротше, що він буде вести монархію. Йому 16, хочу вам нагадати, йому 16. Він, ну, типу, це понятно, велика відповідальність на його плечах, і він з нею просто не справляється, реально не справляється. Тому він накричав на своїх батьків, тому цей конфлікт стався, це був найемоційніший конфлікт, котрий я коли-небудь бачила. І потім сцена, де коли він говорить з Сімоном, ось, Сімон каже, що кохання не повинно бути таким болісним. Ось. І на цьому вони розбігаються. І це піпець, все. І це, типу, п'ята серія, і в цьому серіалі в кожному сезоні по 6 серій. І я така, типу, боже, як? Як? Я просто думала, я просто сиділа, і там, типу, вони виставили, Netflix виставив 5, да, 5 серій, і потім через тиждень або через два останню серію. Я така просто сиджу і така: боже, як? Як вони вийдуть з цього конфлікту? Ну, типу, все, це було реально розруха. І, типу, як вони за одну серію зможуть, коротше, це все налагодити, і типу, повинен ж бути хеппі-енд хоча б якийсь, і типу, все це налагодити.
Ну, типу, реально налагодити, типу, їх стосунки і потім стосунки з монархією. Типу, п'ята серія розрушає повністю все, про що ми думали, все розрушає, і, типу, я не думала, як це все можна, коротше, зібрати знову воєдино. Ось, але вони все якимось чином зібрали. Я сама була в шоці, типу, як вони це зібрали. Я просто дивилася, типу, воно якось само собою, знаєте, не було якогось переломного моменту, що вони, типу, зібрались, типу, розійшли, типу, переломний момент, розійшлись, переломний момент, зійшлись. Типу, ні, там воно якось просто постепенно, якось навіть непомітно, вони якось зійшли знову. Я реально, типу, воно так якось, там серія була довга, здається, годину чи навіть півтори, але якось воно так тихо, так чу-чу-чу-чу. І все, я така, стоп, що? Коли ви встигли? Ось моя така була реакція. Але я не знаю, чи це добре чи погано, що вони так це постепенно все зібрали, типу, не прям переломний момент розійшлись, переломний момент зійшлись, а якось постепенно вони це зробили. Напевно, це добре, тому що розумієте їх відносини, щось типу такого.
Ну, типу,
Ось, але все одно, типу, не знаю, можливо, і це і погано, тому що, типу, ти не помічаєш, як персонажі сходяться. Тобто я не знаю, як реагувати на останню серію, тому що вона не викликала в мене прям таких емоцій, як п'ята, та ж сама п'ята серія з конфліктом, але вона викликала в мене емоції, що історія закінчилась так, як треба. Як Вільгельм відказується від ролі короля, і він все ж таки вибирає відносини і свободу. І я не знаю, чи це правильне рішення і чи це неправильне рішення. Я уявляла собі кінцівку двома способами. Або він залишиться як король і кронпринц, або він піде і не буде від цього залежати від монархії, тому що монархія занадто на нього давила. Він з цим не справлявся. І, типу, ось це найжахливіше, коли в тебе немає вибору. Я ненавиджу, коли в мене немає вибору, я ненавиджу, коли мені не дають цей вибір. І, типу, він народився в родині монархів, типу, в королівській родині. І, типу, в нього немає вибору бути принцем, бути кронпринцем, бути королем, не бути королем. В нього немає цього вибору. І я розумію, чого він хоче зробити, піти від цього, коли, типу, монархія не дає йому вибору, не дає йому право висловлювати свою думку, не дає йому право кохати такого, кого він хоче, не дає право, не знаю, ну, коротше, немає, ну, коротше, багато всього монархія забороняє. Ось, немає, не дає йому вибору. Ось тому я розумію, чому він, можливо, захотів би піти від монархії і жити нормальним життям, і мати свою думку, бути вільним, бути вільним. Ось, але також у мене був такий варіант, що він, типу, залишиться кронпринцем, тому що я думала, що він подумає, що це його місце, це його родина, він має вистоювати свою родину, свої права своєї родини, не дозволяти іншим людям, типу, якось псувати родину, як це був конфлікт з, ну, коротше, там, в другому сезоні, про це говорити не будемо.
Ось. Просто, ну, типу, він, можливо, захоче настояти на своєму, тому що це його родина, його сім'я, його роль, і він її прийме і буде нести з гордістю, покаже, типу, що можна бути там геєм і бути монархом одночасно, покаже, що монархія висловлює свою думку по тій чи іншій позиції, що монархія когось підтримує, когось вона не підтримує, то підтримує там ці ж права ЛГБТК плюс спільноти, щось типу такого. Ну, коротше, він має цю владу, і він може, якщо він стане королем, маючи цю владу, він може багато всього змінити в житті звичайних людей, в житті там, ну, коротше, ви розумієте, типу, він мог скористатися цією владою заради добрих вчинків. Він вибрав перший варіант, і я також не знаю, погано це чи добре, чи правильний це був кінець для персонажа, чи це був не дуже правильний кінець для персонажа. Тому що, я знову ж таки, в мене такий дисонанс, і це добре, тому що серіал, типу, дає мені подумати над різними кінцівками, дає мені подумати над різними відносинами між персонажами. І, типу, я дуже сильно аналізувала персонажі, о, господи, я вже заговорююсь. Серіал дуже сильно давав мені аналізувати відносини між Сімоном і Вільгельмом. Я їх обох розумію, і сам Вільгельм, сам персонаж, я розумію, типу, якусь його дилему, типу, бути монархом, мати і відстоювати це, або стати вільним і жити так, як кому хочеться, не думаючи про якісь обов'язки. Ось, ну і як я раніше сказала, він вибрав другий варіант, і ось так і закінчився наш серіал. І, типу, я не знаю, це реально крутий серіал. Реально крутий серіал. Типу, так, він про нестандартні відносини. Багато кому це не сподобається, неможливо. Але тут є що аналізувати, тут є аналізувати відносини монархії, і як монархія впливає на людину, а тим паче на підлітка. Ось, і типу мені було цікаво дивитися саме скоріше на відносини монархії і кронпринца, якщо так можна сказати. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Ось, серіал, я рада, що у серіалу було всього на всього 3 сезони. Так, цей серіал став дуже популярний, типу, через його останні сезони всі такі, боже, що ж там буде таке? Ось, але я рада, що цей серіал закінчився, хоча він став дуже популярним, на своєму пікі популярності він закрився. Але, знаєте, краще закінчити серіал на гарній ноті, аніж закінчити історію і потім все її розкручувати, крутити, поки гроші льються, як там було з багатьом іншими серіалами, як, наприклад, Ривердейл, Еліта, ну, коротше, ви мене зрозуміли. Тому серіал «Молоді монархи» дуже-дуже крутий. Ось, і мені подобається, що він закінчився, бо історія закінчилась, і серіал закінчився. Це дуже, я дуже сильно поважаю. Так, все, про що ми пробіжались, про все поговорили, тому дуже дякую вам за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, якщо ви на мене ще не підписані, тому що я роблю різноманітний контент. Ось, також, якщо ви хочете, то можете мене підтримати на Buy Me a Coffee, я була б вам дуже-дуже вдячна. Ось також можете прочитати мої книги, тому що я там ще й в писательниці, в письменниці заділалась. Ось тому так. І всім дуже дякую за перегляд. Люблю вас!